Як дуже швидко розмножити гібіскус та отримати відразу пишний кущ. Відразу пишний кущ я маю на увазі, ну, приблизно хоча б такий, тобто який би мав вже багато точок росту, це по-перше. А по-друге, аби він мав уже такий міцний стовбур, ну, хоча б подібний до такого. Ось до такого, який знаходиться лівого боку, я його обрізав. І після обрізки я вам покажу, що потрібно робити, аби вкорінити ось такий живець. Чому саме ось такий живець, а не, наприклад, інші? Зараз я вам покажу, які саме. Ось, наприклад, можна було би вкорінити і живець ось такої товщини. Але він дуже тонкий, тому, по-перше, він вам гарної рослини відразу не дасть, а ви ж хочете відразу за один раз отримати міцний кущ, не аби який. І о, завжди ми маємо прагнути до кращого. Що означає прагнути до кращого? Означає, що ви повинні зрізати, як я в даному випадку зрізав, ось такий товстий, ну, таку товсту гілку. Для порівняння, ось у мене ручка, і якої товщини в ідеалі я би вкорінював живець для того, аби отримати відразу пишний кущ. Такі живці я ніколи не відкидаю. З такого самого живця у мене отримався гібіскус, який я вам показував неодноразово у своєму ролику про підживлення та черговість обрізки гібіскусів для того, аби вони рясно квітували. А в даному випадку я вам покажу, що я робитиму, щоб вкорінити ось такий гібіскус, який вже вам дасть на виході ось таку шикарно сформовану рослину раз, і вона буде мати міцний і товстий стовбур два. Відповідно, там багато запасів. Там багато запасів, і така рослина матиме значно більше сил і сили зростання взагалі, ну а сили для того, аби не тільки зростати, а ще й мати стійкість до хвороб, до грибків та інших факторів, тому як і шкідників в тому числі. Бо якщо стовбур міцний, листя, ось дивіться, яке теж міцне. Секрет дуже простий. Я взагалі проливаю всі рослини, а гібіскуси в тому числі, кальцієвою селітрою один грам на один літр води, тоді мембрани клітин міцні, стовбур теж такий доволі підживлений, він такий важкий та стійкий до всіляких хвороб, він не ламається. І це дає саме кальцій, який вбудовується в мембрани. Ось дивіться, такий живець, дуже гарний і сформований ми отримали.
Що я зробив для цього? Я повідрізав листки, які, ну, здавалось би, такі гарні. Але вони після того, як ви посадите даний живець, все одно зів'януть, вони не потрібні, а на коренеутворення впливають саме ось ці молоді бруньки, які утворюють гормон росту ауксин, і саме він буде стимулювати розвиток калюсу ось всередині даного живця, і, відповідно, уже самі корені у субстраті. Я не ставлю живці у воду, мені не подобається цей спосіб, я завжди їх відразу висаджую у горщик. Ось у горщику у мене є місце ось в даному краю. Якраз я його заповню, отримую нову рослину. А ґрунт я завчасно не підживлював. Це є важливою умовою, бо якщо ви підживите, наприклад, комплексним добривом, тоді там буде міститися багато солей, і ось ці солі будуть витягувати воду із даного живця. Тому субстрат я завчасно не проливав добривами, тому він не насичений солями, і просто по краю даного горщика я беру і вставляю у торфяний субстрат даний живець. Оскільки він міцний, він не боїться механічних пошкоджень. І чому саме по краю? Чому не всередину я це роблю? Тому що по краях вазона, по-перше, більше повітря, і саме ось це повітря буде стимулювати тому, що ваші корені на живцеві, корені на живцеві будуть утворюватися швидше. Там буде вологе повітря, і саме воно сприятиме швидшому укоріненню. Якщо всередину, то там буде дуже мокро, і до того ж там буде більше тіні, менше світла. А я розверну даний горщик ось таким чином до вікна, і з цього боку потраплятиме сонце. На якийсь час живець, можливо, зів'яне, але він точно так само вкорінюється, як і всі живці, які ви саджаєте у субстрат. І ви отримаєте в результаті ось такий, а згодом і ось такий здоровий повноцінний кущ. Лише використовуйте правило, зрізайте міцні живці, позбавляйтеся листків і отримаєте пишні кущі.